Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами про польську модель, а точніше, що про неї думає наш бізнес. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Це допоможе в існуванні моєму каналу. Велике дякую за підтримку. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, звертайтесь за посиланням або на Інстаграм, або на електронну пошту. Обидва посилання під цим відео. Ну що, поїхали? Панове, нещодавно я вже розповідав про так звану польську модель, яку пан Данило Гетьманцев запропонував як основу для реформи спрощеної системи оподаткування України. Якщо ви не дивилися це відео по якимось причинам, можете подивитися його за посиланням, яке бачите на екрані. Нещодавно у пана Данила була зустріч із членами Української ради бізнесу. На цій зустрічі підняли багато питань стосовно страхування воєнних ризиків, спрощену систему оподаткування обговорили, обговорили блокування податкових накладних та уникнення подвійного оподаткування релокованого бізнесу. І найголовніше, обговорили чутки про так звану трансформацію спрощеної системи оподаткування на основі польської моделі. Зокрема, Борис Емельдеш, президент Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, висловив стурбованість тим фактом, що занадто часто стали обговорювати трансформацію української спрощеної системи оподаткування виключно в рамках зустрічі Мінфіну та ем ве еф у закритому режимі. Але такі зміни ніколи не обговорювалися ні з бізнесом, ні з аналітичними центрами. Керівник асоціації закликав запроваджувати зміни виключно в інклюзивному процесі з розрахунками, аналітикою, з консультацією та ключовими стейкхолдерами. Почувши це, Данило Гетьманцев зауважив, що зараз обговорюються лише варіанти спрощеної системи оподаткування, які будуть впроваджені після набуття Україною членства в Є С. Справа в тому, як зазначає пан Гетьманцев, Євросоюз вимагає зменшення категорій для спрощеної системи оподаткування. Але до кінця війни Ми точно цього не робитимемо, каже він. Серед країн, які пройшли шлях від кандидата до членства в Є С, Польща є найбільш прийнятною для нас. Це все буде прозора дискусія, жодного кулуарного рішення. Запам'ятайте це, панове, на майбутнє. Учасники зустрічі зауважили, що було б добре, якби Мінфін вже зараз попрацював із аналітичними центрами та бізнес-асоціаціями, тому що просто запровадити польську модель не вирішить проблем, які постача-, які постають в Україні. Коли ми говоримо про польську чи будь-яку іншу модель, треба брати не існуючу модель, а ту, яка була використана на шляху до вступу до Є С. Так каже Грігол Катамадзе, президент Асоціації платників податків України. Він також зауважив, що треба створити так званий перехідний період і запропонував взагалі окремо попрацювати з Міністерством фінансів та напрацювати наші власні пропозиції стосовно спрощеної системи оподаткування. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео. Також не забувайте, будь ласка, донатити на З С У, адже завдяки ним ми можемо з вами обговорювати саме питання оподаткування, реформу оподаткування та обліку, а не інші проблеми. Зокрема, можете долучитися до збору, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Вони зараз збирають на купівлю ста колес для трофейних Б Т Р вісімдесят два А. І вже нашими спільними зусиллями вдалося зібрати на вісімдесят сім таких колес. Вартість одного колеса сорок дві тисячі шістсот гривень. Але це не означає, що я прошу вас кидати величезні суми. Ні. Можете кидати е, любий донат, хоч п'ять, хоч десять гривень, це також вирішить багато чого. Реквізити для донатів ви бачите під цим відео. На цьому все. Бережіть себе, любіть Україну, все буде Україна. Пока.